дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року ув'язнені холодноярські отамани підняли повстання в Лук'янівській тюрмі. Вони захопили зброю в караульному приміщенні і, вважай, серед Києва чотири години билися з ворогом, лишивши по останньому набою для себе. Чорний Ворон зібрав новий загін залишенців і продовжив боротьбу щонайменше до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. У чекістських архівах немає жодного свідчення про загибель отамана.
І тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми?